Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про формули скороченого множення. І безпосередньо сьогодні ми говоримо про різницю квадратів. Взагалі, звідки ця формула? Чому ми її маємо вивчити? Чи можемо ми її не вчити? Давайте розберемося. По-перше, чому вона називається різниця квадратів? Дивіться, різниця квадратів. Зрозуміло, да? Різниця квадратів. Різниця квадратів перетворюється у добуток двох ось таких многочленів. Буде а плюс b помножити на а мінус b. Звідки ми це взяли? Спробуйте ось тут просто розкрити дужки. Що ми отримаємо? А помножити на а, а в квадраті, а помножити на мінус b, мінус АБ, далі b помножити на а плюс АБ, і далі мінус b помножити на b, мінус b в квадраті. Ось ці два елементи взаємознищуються і залишається в нас що? А в квадраті відняти b в квадраті. А це і є ось цей запис. Бачите? Тому формула скороченого множення різниця квадратів не для того, щоб вам було складніше, а для того, щоб ви могли швидше виконати множення. Давайте подивимось на прикладах. От раніше, якщо б ви не знали цієї формули, що б ви тут робили? Ви б вісім множили на вісім, вісім множили на п'ять, і далі мінус п'ять ікс множили на вісім, мінус п'ять ікс множили на п'ять ікс, так? Але ж ви знаєте, що у вас є формула різниця квадратів. У вашій ситуації оце А, да? А оце ваше Б. І це А, о, а це Б. І тепер в результаті ви отримаєте, що А в квадраті, тобто вісім в квадраті, відняти п'ять ікс, тільки повністю п'ять ікс до квадрату. Тобто ми отримаємо шістдесят чотири відняти двадцять п'ять ікс в квадраті. Все. І не треба розкривати дужки. Давайте подивимося ось сюди. Тут треба спростити. Зразу бачимо, що це у нас наша формула різниця квадратів. Відповідно, ми отримаємо що тут? B в квадраті відняти тридцять шість, бо шість до квадрату не шість помножити на два, а шість до квадрату – це тридцять шість. Що ми робимо далі? Ось тут ми розкриваємо дужки так, як ми це вміємо робити. Ми мінус три бе будемо множити по черзі. Мінус три бе множимо на b, буде мінус три бе в квадраті. І далі мінус три бе ми множимо на мінус два, буде плюс шість бе. Так, зводимо подібні доданочки. B в квадраті ось і b в квадраті ось. В результаті ми отримаємо мінус два бе в квадраті. Добре, ось наші шість бе плюс шість бе. Ну і ще в нас залишилось мінус тридцять шість. Мінус тридцять шість. Ну, от, в принципі, все ми записали у вигляді многочлена. А тепер давайте зробимо навпаки. От, як правило, навпаки завжди складніше. Тобто ми бачимо перед собою ось такий многочлен, і його треба розкласти на множники. Перше, на що ви звертаєте увагу, що у вас є мінус, тому можна далі думати.
Ось у нас що з вами три те в квадраті. Відповідно, Відповідно, що, чому я сказала три те в квадраті, а не дев'ять? Відповідно, коли я піднесу ось це до квадрату, я отримую дев'ять те квадрат. Да? три те все в дужках і до квадрату ми отримаємо саме цей результат. Далі, сто двадцять один. У нас є така чарівна табличка квадратів. Якщо ви в неї подивитесь, то побачите, що це одинадцять в квадраті. Тому я ось сюди запишу одинадцять пе. Ось дивіться, тут у нас p в четвертому степені. Але ж мені треба оце записати, що воно в квадраті. То в якому p буде степені? У другому. Тому що якщо я сюди запишу два, два помножити на два буде чотири. Відповідно, щоб ось тут з'явився степінь, мені просто оце число треба поділити на двійку. Ну, а тепер ми можемо згідно цієї формули записувати. Це буде три те відняти одинадцять пе в квадраті і три пе додати одинадцять пе в квадраті. Ну і останній приклад. Знов же ми будемо розкладати на множники, нас просять розкласти на множники, і знов же за цією формулою. Ось це у нас все повністю А, а оце у нас буде Б. Ну, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, тому Б у нас дорівнює п'ять, так? А А у нас дорівнює чотири ікс мінус три. Ось так. І відповідно ми зараз розкладаємо знову ж на множники. В першій дужці ми поставимо плюс, в другій мінус, і буде ось так. Дивіться, чотири ікс мінус три мінус п'ять. Ми казали, що в першій поставлю плюс, ось я поставила плюс, значить буде плюс п'ять. І чотири ікс мінус три, і тоді мінус п'ять. Ну і тепер трішки можна звести подібні доданочки. Тут у нас п'ять відняти три – це двієчка, тобто чотири ікс додати двієчка. Ну і тут мінус вісім, тобто чотири ікс мінус вісім. Ось, до речі, оцей метод варто запам'ятати і звернути на нього увагу. Тому що якщо ви тут скористаєтесь формулою квадрат різниці, зведете подібні доданки, то для того, щоб потім розкласти на множники, треба буде набагато більше зусиль, аніж скористатися цим методом, яким я запропонувала вам.